Вітаю вас, малята! Ще до Великодня пропоную вивчити одну дуже гарну пісеньку, яка називається «Ось візьму я писачок». Прослухайте її спочатку. Ось візьму я писачок, розпишу яйцю бочок. Ось така, ось така вийшла в мене писанка. Ось така, ось така вийшла в мене писанка. Наша курочка з села ще й яєчок принесла. Напишу писанок, повен, повен козубок. Напишу писанок, повен, повен козубок. Намалюю гребінці, ружі, хвильки, баранці, і зірки, і дубки, і пшеничні колоски, і зірки, і дубки, і пшеничні колоски. Сяє писанками день, дзвони дзвонять дзень-зелень, і з Великоднем всіх, і великих, і малих, і з Великоднем всіх, і великих, і малих.